Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Сьогодні буде тест такого от двигунця Ysido модельки двадцять п'ять нуль сім тисяча вісімсот обертів на вольт. А, тест буду вести від батареї чотири ес три пе. Ось таким от тестером від Ready to Sky, точніше генератором сигналу. І буде E S C на тридцять ампер. От всі е, дані, які замірюю, всі вихідні дані, всі е, там дані про тестер, про регулятор обертів, про батарею, я запишу в таблиці окремі, е, в Excel, вона буде на Google диску і в описі є посилання, ви можете перейти і подивитися всі дані, от буквально будуть записані там. А також там будуть дані про інші огляди. Зразу все можна порівняти, подивитись, от, і протестити. По поводу таблиці, вона ще на тестовому режимі. Ваші пропозиції, може хтось би хотів щось побачити, якийсь інший параметр в двигунах, пишіть в коментарях. А по ходу буду якби добирати інформацію і а, добирати, можливо, якісь інші параметри по вимірюванню батареї, по вимірюванню двигунів, точніше. Так, запустив. шістнадцять вольт на батареї. Далі а, старовано, не старовано, старовано. Так. Ну що, запускаю.
Такий був тест. Це повторний тест, тому що не вимірював попереднього разу ще там проміжні якісь значення. От, і цього разу я замітив, що вже було а, на споживанні двадцять сім ампер, минулого разу було тридцять. От, і по відмінностях все, що я поміняв, це а, поставив таку от колодку, щоб можна було швидше переключатися. А, колодку і поставив гайку алюмінієву а, під, на пропелер, точніше. Чесне слово, не знаю, на що це вплинуло. От буду передивлятися відео, заповняти таблицю. От ваші якісь пропозиції, словом, пишіть коментарі. Кому було цікаво, корисно, ставимо лайк. Всім гарного часу доби.